Друзі, побачив звернення чергове пані Ірини Фаріон, і в мене реально підгоріло. Людина просто говорить про те, що всі люди, і це стосується, зокрема, наших військових, які говорять російською мовою, вона побажала їм направитися до Москви. Е, завжди з великою повагою ставився до неї, е, завжди підтримую повну українізацію українського середовища, абсолютно все має бути пріоритет українська мова. Але в той же час хочу сказати, що зараз, під час війни, коли ми маємо дуже важку ситуацію, робити ось такі речі, про що говорить вона, треба бути або повним йолупом, не розуміти ситуацію, або бути якимось зарядженим козачком, працювати на Ф С Б, тому що я вам скажу, що дуже часто ті тези, які транслює пані Ірина Фаріон, потім розганяються російською пропагандою. Це було в прикладі з її онуком, так, який мав Це було в прикладі з її онуком, який мав тренувати і бити е, маленьких дітей, які переїхали з Донбасу і говорили російською мовою в дитсадочку. Багато українців говорять російською через те, що в Україні багато років, в часи незалежності, не було створено україномовного середовища. Я до університету, до інституту журналістики теж був російськомовним, живучи в столиці України, в місті Києві, де купа людей говорять російською. Але це не означає, що вони проти України. Просто так сталося і щось неправильно робилося в цій країні багато років. Ми знаємо, що було раніше, що таке Радянський Союз, що в Україні не було на сто відсотків все українізовано. Ми до цього йдемо. Але для того, щоб пані Ірина Фаріон могла писати свої трактати, дискутувати, вести філософські речі, потрібно, щоб люди втримали фронт. Якщо вона цього не розуміє, то потрібно, щоб хтось їй про це сказав. Я бачив дуже багато російськомовних крутих українських військових, які хочуть говорити українською. У них зараз просто немає такої змоги для того, щоб спокійно сісти і перейти на українську. Хоча вони хочуть це зробити. А ось так от їх підштовхувати, штовхати, це лише роздмухувати конфлікти всередині українського середовища. І це працює на руку якраз Росії. Було багато прикладів, мені розповідали в Криму, наприклад, україномовних наших людей, які залишалися там в окупації і переходили на сторону російської армії, і вони були україномовні. Це не означає, що вони є патріотами, тому що патріоти – це в першу чергу вчинки, а не ось така от розмова, яку розводить пані Ірина Фаріон.